Доброго дня! Мене звати Заріцька Ольга, і сьогодні я б хотіла представити дослідження на тему «Освітні медичні платформи в умовах діджиталізації». Над роботою працювали Мельник Оксана Миколаївна та Заріцька Ольга Олегівна. Отже, впродовж останніх років освітній процес в Україні зіштовхнувся із багатьма викликами через пандемію COVID-19, а тепер через повномасштабну війну Росії проти України навчання повністю або частково відбувається у дистанційному форматі. Отже, постає важливе питання щодо здатності здобувачів освіти у організації власного освітнього процесу, а також у пошуку нових джерел для оптимізації засвоєння навчального матеріалу. Отже, для дослідження потреби здобувачів освіти у сучасних освітніх засобах було проведено анкетування, в якому взяло участь 151 здобувач освіти першого-шостих курсів Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Отже, за даними нашого анкетування, більшість респондентів все ж таки використовує різноманітні онлайн-платформи для покращення свого навчання. А також, враховуючи те, що з початку повномасштабного вторгнення на територію країни деякі онлайн-платформи надали українським студентам-медикам безкоштовний доступ. Ми запитали про те, чи знають про це здобувачі освіти. Так, за даними анкетування, більшість все ж таки знає про це, однак активно користувалися цими платформами лише 47% опитаних. Отже, також ми дослідили зміни потреби здобувачів освіти у освітніх онлайн-платформах у зв'язку з COVID-19 та у зв'язку з повномасштабною війною проти України з 24 лютого 2022 року. І таким чином ми визначили, що потреба однозначно зросла. Серед причин, які зазначають здобувачі освіти, чому вони обирають, власне, такі онлайн-медичні платформи, то більшість зазначає те, що матеріал подано доступною та зрозумілою мовою, а також це є зручно для систематизації та пригадування. А також важливим є те, що матеріал можна опрацьовувати у будь-якому місці, також існує постійний доступ до цих освітніх матеріалів. Для майже 40% опитаних важливим є можливість вивчати матеріал з мінімальним устаткуванням, а також важливим є наявність інтерактивних завдань. Щодо того, якими платформами користуються респонденти, то ми розділили ці платформи на кілька груп. І ось, наприклад, у групу, яка стосується підготовки до ліцензійних іспитів, потрапили додатки «Мій успішний крок», «Крок плюс» та, наприклад, СОРБ. А серед сайтів найпопулярнішими є тестування Укр та Центр тестування. Що стосується платформ для безперервного розвитку, то наші респонденти зазначали все ж таки Доктор Thinking та MedVoice і інші. Якщо говорити про платформи для пошуку та вивчення медичної інформації, то найпопулярнішими є Clinical Key, Anatomy.ua, Mpendium.
І варто зазначити такі платформи для інтерактивного навчання, які надають різноманітні інтерактивні моделі, або, наприклад, це Complete Anatomy та Anatomy Learning, або, наприклад, платформи, які надають різноманітні базу даних для вивчення, наприклад, патології, це pathologyoutliners.com. І важливою групою також є інтерактивні онлайн-платформи. Наші респонденти зазначали, що найбільш активно вони користуються саме Osmosis та Amboss. Ми також досліджували тенденції серед здобувачів освіти, чи користувалися б вони українськими такими інтерактивними онлайн-платформами. І все ж таки більше зазначає, що так, користувалися, і навіть користувалися б за умови передплати. Тобто 50,3% респондентів зазначають, що користувалися б такими платформами, якби вони були платними. В розгляді таких інтерактивних онлайн-платформ слід пригадати таке явище, як гейміфікація, це використання ігрових підходів для неігрових процесів, однак на даному етапі немає такого конкретного визначення, бо є тенденція до використання різних термінів, тому що в літературі поки що немає такого консенсусу щодо того, що ж таке концептуальна гра. Але, тим не менше, ми проаналізували певні джерела і виділили переваги та недоліки у викладанні та навчанні у сфері медичних професій. І ви їх можете бачити на екрані, і серед них можна зазначити, наприклад, серед переваг це покращення когнітивних, емоційних знань, а також забезпечення повторного досвіду навчання, і це сприяє покращенню процесу засвоєння знань, а також є важливим негайний зворотній зв'язок та надання можливості для взаємного залучення учнів і вчителів для обміну ідеями. І важливим аспектом також є підвищення мотивації та інтересу до навчання, що в майбутньому стане важливим саме для самодисципліни та самоорганізації навчання. Однак слід зазначити і недоліки таких платформ. Це в першу чергу може бути загрозливий, лякаючий змагальний характер для деяких здобувачів освіти. Також важливим аспектом є грошові витрати, оскільки більшість таких платформ все ж таки є платними, а також відсутність або недостатність комунікації та співпраці між здобувачами освіти. Тим не менше, в умовах діджиталізації новітні технологічні рішення все більше набуватимуть ваги та важливості. Це стосується і освітнього процесу різних рівнів. Та саме тому розвиток сучасних онлайн-медичних платформ з використанням новітніх навчальних технік, в тому числі гейміфікації, є перспективним напрямком роботи. Припускається, що в подальшому застосування таких засобів зможе покращити культуру самодисципліни, самоосвіти та самодослідження серед здобувачів освіти, а створення вітчизняних аналогів стане потужним кроком у діджиталізації української освіти.
На цьому в мене все. Дякую за увагу. На слайді ви бачите використані джерела. Також буду рада відповісти на ваші запитання. Дякую за увагу і всього найкращого.